Так, ну і зараз розглянемо задачку про скочування е, кулі уздовж похилої поверхні другим способом. Значить, в чому заключається другий спосіб? Другий спосіб, в принципі, я вам е, розповів частково на першому відео, який заключається в тому, що плоскопаралельний рух ми можемо уявити собі як начебто обертання навколо миттєвого центра швидкостей. Е, Миттєвий центр швидкостей — це ця точка е, на тілі, е, не обов'язково на тілі, це така точка, відносно якої е, начебто наше тіло е, проворачується, провертається. Да? І характерною властивістю цієї точки є те, що вона нерухома в даний момент часу. Значить, ми вияснили, що такою точкою є точка А. А раз так, то <clears throat> давайте і запишемо е, або застосуємо закони обертового руху відносно нашої точки А. <clears throat> Значить, е, основним законом обертового руху це є закон динаміки, який каже, що І, момент інерції, е, помножити на бета, дорівнює М. Значить, я нагадаю, що на минулому відео ми цей закон теж записували третім в системі рівнянь, да? Але ми його записували відносно точки центра, відносно точки О. А зараз, оскільки ми розглядаємо на обертання чисте відносно точки А, да, то тут треба взяти момент інерції відносно точки А, да? Ну і фактично всі моменти сил теж відносно точки А. Ну, давайте так, я зверху тут напишу. Відносно точки А. Тепер момент е, інерції відносно точки А ми вже записували. Значить, І А, да, це дорівнює І відносно центра нуль плюс М R квадрат. Да, дорівнює відносно центра, це в нас було дві п'ятих М R квадрат, плюс ще одне М R квадрат, плюс М R квадрат. Дорівнює сім п'ятих М R квадрат. Цю формулку ми вже з вами записували. Тепер подивимося, знову таки бета, оскільки в нас обер-, чисте обертання, проковзування немає, то бета зв'язана із А, яке нам треба знайти, за такою формулою А поділити на R. Ну і нарешті сума моментів відносно точки А. Фактично тут, оскільки в нас декілька сил, то тут по-чесному треба було б написати суму відносно точки А. Але давайте подивимося, <clears throat> які сили створюють момент відносно точки А.
Так. Значить, е, сила реакції опори через точку А проходить, значить, моменту вона не створює. Е, сила тертя відносно точки А е, теж проходить, значить, моменту вона не створює. А от момент, е, момент сили відносно точки А створює сила тяжіння, яка проходить мимо точки А. Да? Оця сила тяжіння і буде створювати наш момент. Значить, як її записати? Значить, для того, для цього треба розглянути цей маленький трикутничок і знайти плече цієї сили. Значить, плече цієї сили буде ось, я синім кольором намалював, ось вона буде. Тобто я отак уявно намалюю, дивіться вам, оцей трикутничок у збільшеному вигляді. Ось пішла, о, секундочку, ось пішла сторона, ось оце, е, оцей катет пішов, оце точка, отут наша точка О, так, отак якось. Отут наша точка А, точка дотику. І ми ставимо перпендикулярчик. Ось оцей перпендикулярчик, це буде не що інше, як плече цієї сили, нашої сили тяжіння. Ось М Ж. Ось так, дивіться. Значить, як знайти це плече? У нас ось є радіус. Тепер оцей кут альфа, значить, і тут буде кут альфа. Ну, давайте я теж синім намалюю. Оцей кут буде альфа. Маленьким таким, да? Ось він буде кут альфа. То тоді плече як запишемо? Що плече, катет, да, дорівнює R на е, синус альфа. А ще я напишу так, що момент, момент відносно точки А має лише сила тяжіння. Це буде М Ж, добуток сили самої, М Ж, помножити на ось оце D, да? На D. А D це у нас буде R на синус альфа. R на синус альфа. Так, ну все, тепер е, значить, підставляємо все е, в перше рівняннячко наше. Значить, і А у нас сім п'ятих МР квадрат. Я пишу сім п'ятих МР квадрат помножити на бета А поділити на R. А поділити на R дорівнює е, момент сили тяжіння М Ж R синус альфа. Значить, що у нас скорачується? У нас скорачуються маси. Так, квадрат тут і R тут, і тут R і R теж скорачується. Скорочується. Що у нас залишається? сім п'ятих помножити на А дорівнює G на синус альфа. На синус альфа. Звідси А дорівнює, навпаки, буде п'ять сьомих на п'ять сьомих G на синус альфа. От ми отримали прискорення центра нашої кулі, виходячи з того, що куля обертається навколо миттєвого центра швидкостей. Ну а тепер давайте порівняємо з тою формулкою, яку ми отримали раніше.
Для прискорення. А це формулка ось вона. Ось, бачите? Як бачите, ці формулки співпадають. Це означає, що е, ми розв'язуємо задачку е, незалежними двома способами. І ці два способи правильні, оскільки вони призводять до однієї тієї самої відповіді. Ну, звичайно, далі, якщо ми прискорення отримали однакове, то ми отримаємо зразу і однакову швидкість, підставивши це прискорення у формулку V дорівнює А Т. Так? І автоматично, якщо ми отримаємо однакову швидкість, що першим, що другим способом, ми автоматично отримаємо однакову кінетичну енергію е, нашого тіла, яке скочується. Значить, який спосіб вам зручніший? Дивіться самі. Перший спосіб: ми записали три рівняння, два рівняння для поступального руху центра, плюс одне рівняння динаміки обертового руху навколо центра. А другий спосіб: ми записали лише одне рівняння обертового руху відносно центра миттєвих швидкостей. Але при цьому, звичайно, цей центр треба знати, де він знаходиться. І отримали, що першим, що другим способом, однакову відповідь. Ну і тепер залишається знайти силу тер... коефіцієнт, вірніше, сили тертя другим способом. Значить, він у нас залишився незнайденим. Давайте спробуємо його знайти. Значить, як ми його знайдемо? Значить, це все я витираю. Це все я витираю. Отак. Це все витираю. І тепер давайте спробуємо записати закон динаміки тіла відносно центра. От ви сіли в центр кулі нашої, да? Е, і е, в результаті чого вона обертається? Очевидно, в результаті дії е, моментів сил. Да? От ви сидите в кулі і дивитесь, як вона навколо вас обертається. А записуємо, що знову і, о, не, то, не, не тією пастою, секундочку, що е, і на Б, і на бета, отак, і на бета дорівнює е, моменту відносно точки О. Тут буде знову момент інерції відносно точки О. А тепер дивимося, який е, момент відносно О, відносно точки О, ось він. Отак я його обведу, щоб ви бачили. Це момент сили, від, чи то момент інерції, sorry, відносно точки О. Е, бета ось А на Р вже є, да? Тобто я пишу дві п'ятих, дві п'ятих М Р квадрат помножити на, замість бета я пишу А на Р. Ну, для чого я замість бета пишу А на Р? Бета ми не шукали, в умові не дано, щоб бета знайти. А А вже маємо. Тобто, як тільки я так написав, я замість А підставлю значення. Так, тепер саме цікаве, дорівнює. Моменти сили відносно точки центра, відносно точки О.
Реакція проходить через точку О, не створює момента. Сила тяжіння проходить через точку О, не створює момента. Значить, створює момент тільки сила тертя. Да? Тіло хоче проковзнутись вниз, так? Е, дякуючи тому, що коефіцієнт тертя великий, виникає сила велика тертя, направлена проти руху нашого тіла. Значить, протилежно вгору вздовж, вздовж похилої площини. І ця сила викон... створює момент. Який це буде момент? Це буде добуток сили тертя на плече цієї сили. Плече цієї сили буде ось відстань О А до точки, до нашого центру. А це є не що інше, як радіус нашого, нашої кулі. Все, знову дивіться, радіуси знову скорочуються. R квадрат і R тут скоротилося. І тут одне R, і тут одне R скорочується. Значить, що я пишу? Я пишу дві п'ятих, отак дивіться, M. Тепер замість прискорення я підставляю його значення сюди. Да? Буде помножити на п'ять сьомих G на синус альфа дорівнює F тертя. F тертя. Так, ну а F тертя, це ми записали, що це коефіцієнт тертя помножити на реакцію опори. А реакція опори в нас була, реакція опори була у нас М Ж, тут я напишу М Ж на косинус альфа. І погляньте попереднє відео, там якраз ми реакцію опори шукали. Значить, що тут скорочується? П'ятерки скорочуються, буде дві сьомих. Тут я пишу дві сьомих. Е, далі помножити на масу, на G на синус альфа дорівнює мю М Ж косинус альфа. Так, що тут скорочується? Давайте скоротимо. М скорочується, G скорочується. І, в принципі, все. Да? Звідси мю дорівнює дві сьомих синус, да поділити на косинус. Буде дві сьомих синус поділити на косинус буде тангенс, тангенс альфа. От ми отримали е, коефіцієнт тертя. Е, градичне значення коефіцієнта тертя, при якому вже буде спостерігатись чисте кочення. Тобто, якщо він менший, ніж дві сьомих тангенс е, альфа, то тоді в цій точці диск буде проковзувати, проковзувати. І він буде виконувати такі рухи. Не просто буде отак, до речі, котитися, да? А буде якось котитися, так і проковзувати. От. Тому, щоб було чисте кочення, то треба, щоб було мю більше або дорівнює, отут я напишу більше або дорівнює дві сьомих тангенс альфа. Ну і тепер порівняємо з тією формулкою, яку ми отримали е, першим способом. Ось мю дорівнює дві сьомих тангенс альфа тут і дві сьомих тангенс альфа тут.
Відповідь у нас вийшла одна й та сама. Це означає, що другий спосіб такий ж самий правильний, як і був перший спосіб. Ось оці два відео я розказав вам, записав вам і розповів, як розв'язуються задачки на плоскопаралельний рух. Я закінчую сьогодні запис і вам напишу або пришлю задачки, які вам треба буде розв'язати і вислати мені рішення. На все добре, чекайте наступних зустрічей.